Привіт! Усім привіт! Це новенький влог, і я тільки що встала. У нас сьогодні похмура погода. За вікном у нас доволі похмура погода. Казали, що, можливо, буде дощ. Я вам чесно зуби. Ось наш Ромчик, і вгадайте, що він зараз робить, що він зараз грає. Він грається з ось такою іграшкою Попіт маленькою, йому подобається. Ось тут мама з Ромою відкривають кетчуп. А тут Саша махає руками. Молодці, боже мій. У нас ось така от похмура погода, і ми не знаємо, чи буде дощ, чи не буде. На сніданок у нас ось такі от на сніданок у нас ось на сніданок у нас макарони з паштетом і салат.
Це мені спочатку, а потім.
У нас вже йде дощ, ось у нас вже йде дощ.
Якась муха. Якась муха це.
Ось у мене є ось така от книжка, я її дуже люблю читати. І я вже прочитала, зараз я вам скажу, 63, ні, 50, 59 сторінок. Я вже прочитала з цієї книжки. Вона дуже прикольна, подивіться. Вона дуже прикольна. І це перша частина. І я люблю читати Гаррі Поттера, і ось тепер я читаю поки що ось таку от книжку. У мене 4 частини вже є, а це перша, я читаю поки що першу частину. Я вам покажу, ось це перша частина, я її ще читаю. Потім у мене є друга частина. Ось така друга частина. Вона називається ось так от. Дуже цікава ця книжка. Це, я не знаю, як перекласти, я забула. Я не знаю, як це перекласти. А ось і ось третя частина. Вона дуже цікаво. Це вже третя частина. І четверта, остання частина. Це ось така от. Вона також дуже гарна. Ось так от. Ось такі от книги. І мені дуже подобається їх читати. Ось в мене їх 4. 1, 2, 3, 4. До речі, напишіть у коментарях, у вас є також ось така от таблапка? В мене вона є, вона дуже прикольна.
Ставте вподобайку та підписуйтесь. Зі мною буде багато цікавого. Це мій другий vlog, або ні, це мій четвертий vlog, бо в мене був vlog в Парижі, в мене був vlog у горах, в мене був просто vlog, а це мій четвертий vlog. Ось так от. Покажу, яка в мене хата в Майнкрафті, бо я хочу зараз трохи пограти. Я вам зараз покажу її. Окей. Ось тут в мене перша кімната, ось тут в мене все таке в сундучку. Алмаз, все таке. Потім в мене ось тут в пічці, в мене в пічці нічого такого, але в мене дуже гарна хата. Потім в мене ось тут таке все таке в сундучку. До речі, це я граю на комп'ютері зараз. Тут в мене от такий от вихід. Ось тут в мене ось так от усе. Ось тут у мене ось такий от двір невеличкий. В мене вже є портал ось такий от ось там. Там у мене грядка. У мене є два маєтка. Ось так от виглядає моя хата. Потім ходимо сюди. До речі, здогадайтесь, яка це версія Майнкрафту. Окей, ось тут у мене ось ще одна грядочка, тут у мене все росте. Ну і ось так от. Там в мене темний ліс, а тут у мене купа, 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 купа овечок. Народ, дивіться, я зараз в шахті, я знайшла купу желіза. Ось, от бачите? І мені трохи страшно, бо це каньйон, і тут купа монстрів може бути. Ви тільки гляньте, скільки тут всього. Бачите, це який він величезний. Там, бачите, там мишка літає, летуча мишка. Тут лави купа. Я буду здобувати желізо. Поки я буду здобувати желізо. І ось тут я застроїла, там велика шахта, я її потім також досліджу. Я її потім буду досліджувати. Ось я поки ось тут переплавлю залізну руду на залізо, і тоді все буде доволі круто. Ось так от. Бачите, там шахта.
Ви бачите, ось там шахта. Мені доволі страшно, бо там багато монстрів, але там корисні копалини, мені потрібно їх здобути. Тільки гляньте, як там страшно. Але не переживайте, у мене є план. Йо, я там чую вже скелетів, там, походу, вже ціла банда зібралась. Капець, що мені робити? Йо, там вже Херобрін, капець. Ой, не Херобрін, Ендермен, господи, що я говорю? Який Херобрін? Там вже Ендермен. Ну да, я знаю, я недовгенько не заходила в Майнкрафт, і там зараз вже Ендермен, мені страшно. Там вже зомбі і скелет, я чую, як вони ходять. Капець, мені страшно. Але в мене, ви чуєте? Але в мене є план. Послухайте. Вони вже там. Ви це бачите? Це мені потрібно для зачарованого столу, але поки що в мене немає алмазів ще, щоб його зробити, але я його зараз добуду. Ось бачите, тут попадало. О, подивіться, ви тільки подивіться на це багатство. Ой-ой, там шахта. Бачите, там є лава, там є лава, капець, мені страшно. Люди, я знайшла золото. Хоча я радію, просто я радію, але я знайшла золото. Я просто радію таким маленьким речам, ну просто такі маленькі речі мені роблять щастя. Я знайшла золото, є! Хоча я не знаю, на що воно мені, бо в мене його купа в золото, але можливо, щоб. Я не знаю. Ого, redstone! Ви бачите це? Тут redstone. Крутяк. Вау, вау, вау. Давайте сюди, сюди, сюди. Значить, розповідаю вам, що я знайшла. Я знайшла 10 золота, потім 10 заліза, редстоуна трохи, ну і трохи лазурита. Поки що я це знайшла, але поки що я хочу зробити передишку, бо у мене вже мало, мені потрібно поїсти скоро буде, і плюс там занадто багато мобів, щоб я з ними справилася. Ось я буду вчитись. До речі, зацініть, я хочу зараз щось сплести ще із бісеру. Ось такий от у мене бісер. Напишіть, чи є у вас таке хобі плести щось із бісеру. У мене ось такий от бісер прикольний. У мене, правда, тут трішки бардак, як ви бачите. У мене тут трохи все порозсипано, але нічого. До речі, мої улюблені кольори вже закінчуються. Ось це, ось такий от голубий, ось такий от жовтенький. Потім, який ось тут у мене був розсипався він. У мене тут був розсипався бісер. І я поскладала його в коробочку, бо сортувати його по коробочках це дуже складно. Тому я його поставила в іншу коробочку, в такий лоточок, бо в мене воно було все розсипалося. Потім ось такі от кольори гарні, подивіться, яке воно все гарне.
Дивіться, ось такі от. Напишіть, який у вас улюблений колір, який вам більше тут подобається. Тут були такі темні кольори, чорний, там коричневий, такий біленький. Ось. Тут немає прям такого біленького. Ну, там тут таке і таке, тут купа біленького, але це такий салатовий. А ось ще ось цей доволі, він доволі потрібний колір, а він закінчується. І жовтий, і голубий дуже мені потрібен. Так як колір. Ось поки що, що в мене виходить. Це буде така каблучка із бісеру. Тільки гляньте на неї, вона ось така от в мене поки виходить. Я вам покажу потім результат. Зараз я буду їсти ось таку смачненьку піцу, тільки подивіться, вона дуже смачненька. Подивіться, це дуже смачна піца. Дивіться, це така з сиром, з якоюсь там зеленню. З такою зеленню, петрушкою, напевно. Чи то з якоюсь іншою зеленню. І ось таке вона дуже смачна. Дивіться, яка вона крута. Ось тут Ромчик їсть.
А от Ромчик який. В мене праздник.
Ось подивіться на результат. Ось така от у мене каблучка вийшла. Дякую. Зараз я буду писати контрольну. На дворі дуже похмуро і мені трішки сумно. <laughs> Я буду писати контрольну. Ну, коротше, я буду писати поки. Це контрольна з «Я досліджую світ». Це я зараз буду її зараз писати.
Ось міні-перекусик, це ось такий от йогурт, ось тут там посипка, ну і ось такий от йогурт. І потім я далі буду писати контрольну. Ось така от буде вечеря. Це ось Тімчик наш. Я-я-я. Ось така от буде вечеря, рис з м'яском, помідорки, там якась морква є, цибулька. Ось така от смачненька вечеря в нас буде. Тіма! І ми будемо їсти рис. Смачненький рис. Дивіться, зараз я буду плести ще одне ось такий от перстень, ось таку от каблучку. Я хочу брати кольори. Я хочу щось ось таке от. Ось мені подобається ось цей от бісер. І я, напевно, хочу ось цей от такий от колір, гляньте, ось такий от. І ось таке от, щоб сплести ось такий от перстень. Мені здається, буде гарно. Так. Я буду починати плести. Ось, подивіться, трішки насипаю сюди трішки бісера. І це буде і ось такого, як вам казала, він дуже гарний. Ось такий. Дуже багато я його трохи насипала. Але мені подобається. Зараз я вам покажу, як це все виглядає. Ось такий от бісер, ось цей темніший я буду використовувати. Ну, ось бачите, у мене ось тут на колечку зелений і білий, ось такий салатовий. То і ось цей темніший я буду використовувати як салатовий, а як білий ось такий от рожевий. Це фіолетового цей темніший, ось такий от відтіночок, а ось цей ось такий от колір. Я майже закінчила колечко. Мені потрібно його лише зав'язати. Ось так от, ось таке от у мене кілечко вийшло. Зараз я тільки що обріжу кінчики. Зараз. Це ж таки, що в мене ножниці, які ж не дуже добре ріжуть таку от нитку. Зараз. Ось ще ось цей от кінчик. Хоп. Ось такий от перстень у мене вийшов. Тільки подивіться. Ось такі от два персні я сьогодні зробила.
Ромчик встав. І зараз буду чистити зуби та лягати спати. Взагалі, сьогодні був дуже прикольний день, і я навіть скажу вам по секрету. Я почала робити сервер в Майнкрафті, в Мультикрафті, для того, щоб ми могли разом з вами пограти. Там буде купа-купа всього, буде дуже весело. Я його поки що ще роблю, тому поки що ми ще там не можемо пограти. Там будуть дракони, навіть комп'ютери з іграми. Це буде дуже цікаво, тому обов'язково, коли він в мене вийде його зробити, то я надіюсь, що обов'язково в кожного вийде разом зі мною пограти в Мультикрафт. Сьогодні ще я була сплела два персня. Так, я була сплела з бісеру дві прикраси і повчилася в Оптімі, написала контрольну, було дуже весело. Я надіюсь, вам сподобалося. Дякую всім за перегляд, я буду лягати спати. І ось так. Але перед тим, як закінчити це відео, подивіться маленький кусочок мого фіаско. Презентую вам Ніна. Nina Mamchur фільм. Тепер ось така от штука, хто пам'ятає з моїх минулих влогів. В неї потрібно заливати сюди воду і сюди обирати режим ось тут. Ось так от набираю води. Я надіюсь, вона ще не розрядилась, бо я забула.